І так, щодо інтенсиву «Майстер церемоній». Чому запущено взагалі цей курс? Тому що впродовж багатьох років, які я навчаю людей, до мене приходили різні студенти, різні мастера, які в моєму розумінні дуже поважні і зрозумілі, і майстерні, але в них спостерігалася одна така дуже-дуже велика проблема – це нерозуміння або невміння конструювати особисті ритуали, особисті закляття, щось робити з талісманами. Тобто всі ці знання, вони були або такі, скажімо, близькі до архаїки, або взагалі створені таким чином, що людину протягом її навчання попереднього хтось там залякував тим, що нічого не можна змінювати, потрібно шукати якісь страшенні там таємні ритуали, і сама людина нічого зробити не може. А на виході, коли людина не може, не вміє чи не розуміє, як створювати свою особисту систему ритуалів, ритуали, так, а вона заторможується в розвитку магічному, і в такому стані вона може дуже довго перебувати і від цього, ну, потерпати. Насправді навчитись цьому мистецтву не складно, але потрібно вчитись. І люди, які дійшли до цього самотужки, але, скажімо, це в них може зайняти дуже-дуже багато часу. Тому за ці два місяці навчань в цьому інтенсиві ви навчитесь розуміти, що таке ритуал, як його створювати, що таке закляття, як з ними працювати, як створювати їх, які є різні форми та формати ритуалів, як це корелюється з такою темою, як талісмани, навіщо взагалі талісмани пов'язані саме з ритуалами. І дуже-дуже багато питань, які практику, який не зустрічався з такою структурованою інформацією, з таким структурованим розумінням, ці питання будуть розкриті, будуть розкладені, розкладені по полицях, і студенти зможуть на виході з курсу конструювати свої ритуали, конструювати свої практики, системи ритуалів, розуміти інші ритуали. Так, наприклад, я за свого досвіду так можу передивитись ті чи інші ритуали і сказати, це, ну, скажімо так, фігня чи не фігня, це працює чи не працює, це зібрано з інших, скажімо так, елементів інших ритуалів, це якась синкретична штука, яка, можливо, і працює, але небезпечна, і так далі, так далі, так далі. Це при кінці курсу зможе зробити кожен студент, тобто зрозуміти якість ритуалу, який він бачить, а навіть побачити при м, певній зрозумілості історії магії, історії розвитку ритуальних церемоній, так, подивитись, і зробити свої висновки щодо, наприклад, таких відомих ритуалів, там того ж Кроулі, тієї ж системи золотого світанку та інше. Тобто людина, яка отримує ці знання і їми починає користуватись, вона підіймається в своїй практиці, в своєму розумінні, в своєму розвитку на дуже-дуже вищий рівень, ніж була. А навіть, скажімо так, не будучи там супер ініційованим, супер знаючим, таке інше, просто випереджати своїх колег саме тим, що ви можете не зупинятись на якихось чужих ритуалах, вам не потрібно щось шукати, ви створюєте самі для себе, ви імпровізуєте, ви контролюєте, як все це у вас відбувається, корелюєте свої вже написані ритуали з досвідом, і таким чином цей курс дасть вам дуже-дуже потужний такий поштовх для подальшого вашого магічного розвитку та життя.